двадцять дев'ять тисяч українців вже приїхали в Манітобу по програмі cuaet з початку дії цієї програми. І ще сім тисяч українців Манітоба готується прийняти до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли припинить дію ця програма. Чому ж десятки тисяч українців обирають Манітобу і що унікального Манітоба пропонує українцям, ми з вами обсудимо в цьому відео. Але перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність донатити для зе ес у. І також хочу вам нагадати про вподобаєчки. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, будь ласка, поставте вподобаєчки, щоб якомога більше українців побачили це відео. Я також хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані. І також хочу вам нагадати про стріми, які я буду робити суто для підписників мого каналу. Отже, підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві та корисні стріми. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж унікального Манітоба пропонує українцям. Перш за все, хочу сказати і підкреслити, що Манітоба – це, мабуть, єдина провінція, яка з початку дії програми пропонувала не два тижні безкоштовного житла для українців, а чотири тижні і два додаткових тижня, якщо українці не змогли знайти собі житло. Тобто українці в Манітобі мають можливість жити в безкоштовному житлі до півтора місяці. І тут хочу підкреслити, що це не тільки безкоштовне житло, а ще і харчування. Так, тобто півтора місяця безкоштовного житла і пів-, півтора місяця харчування в отелях. Це унікальна така фішка, яку пропонує Манітоба для українців. І тим самим вона показує, що вона рада українцям. Е, друге. Тільки Манітоба має спеціальну еміграційну програму для українців, яка діє і зараз. Так? І ця програма розрахована на українців, які знаходяться поза межами Канади. Тобто українець, який знаходиться в Україні чи в якійсь європейській країні, може податись на підтримку провінції, отримати підтримку провінції. І з цією підтримкою провінції вже податись і отримати постійне резидентство Канади, навіть ще не перебуваючи в Канаді. Е, посилання на цю програму буде в описі до цього відео. Так, так, звісно, там треба виконати умови, там треба знати англійську мову і здати тест. Все це треба зробити, але така можливість є. І ця програма, вона працює тільки для українців. Наступне, що пропонує Манітоба українцям, це легке отримання постійного резидентства для тих українців, які вже живуть і працюють в Манітобі. Нагадую вам, що в Манітобі достатньо відпрацювати шість місяців, здати тест на сі о бі чотири по англійській мові, виконати деякі інші умови, і ви отримуєте підтримку провінції Манітоба, з якою потім подаєтесь на постійне проживання.
Однак тут хочу замітити, що останнім часом отримати підтримку провінції Манітоба стає все важче і важче. І це саме чому я завжди кажу, що не треба зволікати часом і подаватись на підтримку якомога швидше, коли ви приїхали до Манітоби. Нещодавно мала Марселіна, це міністр еміграції Манітоби, надала інтерв'ю, в якому вона розповіла, що уряд Манітоби зараз робить більше ставку на тих людей, у кого в Манітобі вже є рідні. Тобто останні декілька виборок були виключно для тих кандидатів, у яких є в Манітобі рідні. Це можуть бути браття, сестри, батьки, діти. Так? І вона підкреслила, що, на жаль, на жаль, багато людей, це не стосується суто українців, так, це взагалі, багато людей використовують провінцію Манітоба для того, щоб отримати постійне резидентство, і після отримання постійного резидентства переїжджають в інші провінції. І Манітоба вирішила з цим боротися. Отже, наявність в Манітобі е, рідних е, підвищує можливість отримати підтримку провінції. На зараз це не є стовідсотковою вимогою, так, щоб мати рідних в провінції Манітоба, але все більше і більше priority віддається таким заявникам. І українцям, на жаль, стає все важче і важче потрапити в пул і отримати підтримку провінції. Я знаю, що зараз українці чекають в чергах вже досить довго. Якщо раніше це максимум було три місяці, то зараз люди чекають вже довше, ніж три місяці. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви подались вже на підтримку провінції, чи ні, і як довго ви чекаєте, поки вас схвалять і нададуть вам підтримку. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Перше, Манітоба надає унікальну можливість українцям, які тільки приїжджають в Канаду, прожити безкоштовно до півтора місяців, так, з харчуванням, це включно з харчуванням. Жодна інша провінція не дає такої можливості. І легка імміграційна програма дає можливість українцям отримати постійне резидентство Канади досить легко і досить швидко. Ще хочу тут підкреслити, забув сказати, що все йде до того, що провінція Манітоби буде підіймати а, вимоги до англійської мови. На зараз це сі ел бі чотири достатньо, але вже є в деяких професіях, там вимагають сі ел бі п'ять, сі ел бі шість і сі ел бі сім навіть. Отже, не зволікайте часом і подавайтесь на підтримку якомога швидше. Наявність робочих місць і те, що Манітоба пропонує високі стандарти життя, також роблять цю провінцію привабливою для українців. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію І я сподіваюся, що всі ті українці, які збираються приїхати в Манітобу, приїдуть вчасно, знайдуть себе в Манітобі, і у вас буде все добре і буде все класно. Я хочу нагадати вам ще раз про необхідність підтримувати З С У, про необхідність поставити вподобаєчки цьому відео. Будь ласка, ставте вподобаєчки. І також нагадую вам про підписочки, якщо ви ще не підписані, і про стріми, які буду робити тільки для своїх підписників. І я хочу вас попросити написати мені в коментарях, чи ви збираєтесь їхати в Манітобу, чи ні, чи ви вже в Манітобі, чи подобається вам Манітоба, чи ні. Якщо ви поїхали в іншу провінцію, чому ви обрали іншу провінцію, а не Манітобу? Друзі, на цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!